Шановні черкащани, гості міста та учасники матчу.
З небес на землю. На кону матчу Черкаське Дніпро «Кристал» стояло лідерство в чемпіонаті.
Сьогодні у матчі четвертого туру чемпіонату України серед клубів другої ліги команда «Черкаський Дніпро» зустрічається із Крисерпнята середу, двадцятого серпня.
Херсонці могли як на міцно забетонувати свою стартову позицію у випадку перемоги, так і пропустити наверх черкаську команду. Кожен до зустрічі підійшов по-різному.
Продаж квитків по п'ятдесят гривень розпочнеться з вівторка, дев'ятнадцятого серпня.
Кавунники, на відміну від Дніпра, ще не знали смаку поразки. Та пригадується матч першого туру минулого сезону. Тоді ще Славутич послав підопічних Шевцова в нокаут п'ять нуль. На що херсонці відповіли перемогою черкащан на своєму полі. Словом, дозволити собі розслабитися не міг жоден. Команди зі стартового свистка почергово обмінювалися люб'язностями одна до одної у вигляді атак. Традиційно для домашніх зустрічей річники диктували хід гри, щосили нагнітаючи ситуацію біля воріт суперника. Спрацювала захисна пара «Кристалу» Бічевой Ткачов. Після змарнування шансу забити фортуна покарала господарів. На двадцять восьмій хвилині капітан «Кристалу» Сергій Цой з правої ударом зі стандарту вгатив шкіряного до сітки воріт Дніпра нуль один. До закінчення першого часу черкащани намагалися відігратися. За гру рукою Микити Ткачова на тридцять шостій хвилині арбітр призначив одинадцятиметровий. Пенальти Черкас перестарався, м'яч пролетів повз рамку воріт. Наших суперників такий хід подій тільки завів. Ряд небезпечних атак все ж таки завершився голом Довбика один один. Початок другого тайму змусив оборону «Кристалу» працювати на майданчику щосили, адже черкащани піднатисли у грі. Після відмінного прострілу Бессалова м'яч захитав поперечку воріт херсонців. Господарі повели в рахунку на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Гострий простріл з правого флангу в падінні замкнув Олександр Батальський два один. Перевага на табло дозволила черкаському Дніпру грати у своє задоволення. Вони періодично створювали небезпечні моменти біля воріт зелено-синіх. Найкращою нагодою забивати у порожні ворота відзначився Ушаков, та непідготовлений удар виявився неточним. Фінальну крапку за хвилину до завершення основного часу поставив Ярослав Захаревич три один. Після четвертого туру херсонці ділять другу сходинку зі своїм черкаським кривдником, у обох по сім очок. Очолює вершину наш суперник двадцять сьомого серпня Реал Фарма. На рахунку одеситів дев'ять балів.